Ми сьогодні граємо на покарання.
Я половину скупнув ледве.
Та яке проносне?
3, 4, 5. Бабло!
Дайте води.
Ну що ж, хлопці, доброго вам дня! Чому я такий радісний? Тому що ми сьогодні граємо на покарання, а я ведучий. В чому суть відео? Хлопців є хрестик, якого вони починають бити м'яч. Є одна спроба, один удар. Вдарили, м'яч покотився. Куди м'яч зупиниться, то завдання вони і виконують. Бац, дивіться, я би собі вже забрав підбульчика по красоті, але я сьогодні не беру участь. Перша зона. Хто в першу зону попадає, мусить випити молока, заїсти квасним огірочком і шпротом собі закинути. Ми бачимо зону, де є 2 штуки гривень. Якщо сюди акуратненько м'ячик випадає, ви собі забрали по красоті двушечку і ходите по красоті, не пари. Ця зона, за неї відповідає Рем. Я беру так от і так от. Піу! Тут яєчка. Яєчка непрості, яєчка сьогодні дорогі, того тільки по два яєчка в спину. Далі PitBull, наші колеги. Проносне. Казали в аптеці, що воно діє за 15 хвилин. Далі це зона на 2000 гривень. Розуміло, я взагалі мав за квартиру заплатити, нас ще не знає, але ці гроші тут. Віскас. Далі PitBull, але 6 штук. 5000 гривень. А ні, стоп, там десятка. П'ятерка там, а десятка тут. 10 штук гривень просто сюди попасти. Дуже важко, але прикиньте десятку, ви тупо місяць на роботу не ходите. І оця вся зона — це смужки на ногу або на руку. Подивимося. Наклеїв, хуяк і воля. Подивимося, хто починає. Нагадую, що якщо ви вже вдарили, ви вже мусите виконувати завдання. Ви можете грати скільки хочете. Можете зупинитися в будь-який момент. Виконали завдання, граєте далі. І граєте, доки не заберете бабло. 10 тисяч гривень можна тільки буде раз забрати. 5 тисяч гривень можна буде забирати два рази. Тобто, хто сюди попадає, забирає, я поновлюю суму. І 2 тисячі гривень можна буде забрати, правильно, 5 разів. Буде дуже жорстко. Стаємо на хрестик. Я думаю, що емоцій буде дуже багато. Лунін, давай, твої очікування. Я думаю, що всі вже чекають. На що хоч попасти?
Просто не попасти.
Йопі, це вже смужка, це вже смужка. Зразу ж таки. Лунін. Просто гляньте, я грибу.
Та я не розумію, як воно летить. Я чую, воно вже злітає.
По цьому перед ним будеш рвати.
Та мені порвало.
Єбейшн, єбейшн.
Дивись,
А це так больно зараз.
Мені Сувенір, сувенір, Лунін.
Як би сказали у церкві, з Богом. Все, пізда. Ну не жалко, ну, блядь, ну мене жалко трошки, ні?
Якби було
Ні.
А вона що, жива чи що? А, це огірок, блядь.
Я був третій зараз. Не хочу сильно, бо не хочу цих смужок.
Зараз?
Це знову смужка.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, бабки, бабки,
Бабки, бабки. Бля! Хлопці!
О. Ми стараємося, ризикуємо своїм здоров'ям, волосяним. <laughs> І все, ставте лайки, підписуйтеся і дзвіночок.
Пацани.
Я вірю, пронесе зараз буде.
Давай гроші, блядь.
Опа, опа, опа! Що?
Опа,
Опа, гроші.
бабки, бабки, бабки.
Є.
Ні.
Ні.
Ні-ні-ні!
Так.
О! Але знаєте що, бо я хоча б ризикую, а вони, бля.
Вибирай смак.
Давай.
Є індичка, соус, кролик, курка і тунець.
Дай з куркою, з куркою.
З куркою.
Але я так розумію, що я типа маю просто попробувати.
Ні, ти маєш з'їсти, блін.
Що, дебіл?
Я купую 4.
Це пизда.
Їж, та їж, ну нормально.
Та що їж нормально, ти понюхай.
Давай тако, давай тако. Та добре воно смачне.
Та, бля, закрийся, будь ласка.
Чувак, то студінець.
Але мусор з'їсти.
Бля. На.
Та ти не з'їв.
Я половину скупнув ледве. Дайте води.
Почекай, бо я зараз понюхаю, мені ще добре буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
10, 10, 10, 10.
Не переживай, ці каплі в тобі ненадовго. <laughs> П'яти штук. Зловився на ті 5 штук.
Яйця! А можна я, будь ласка?
Та не знімай. Це амінь.
Ти дурний чи що? Ти би що тако дав?
Ще й почаліться.
Лишнє молоко було.
Не любиш молоко?
Та ні, не переношу просто.
Май!
О.
Чуєте, то треба на ногу, бо то буде боліти більше, якщо на ногу.
Хлопці, ви мені скажіть, на що би ви били? Куди би ви хотіли цілитися, щоб якщо випаде покарання, щоб для вас не було жорстко, але щоб якщо гроші, то гроші хороші. Знаєте що, я би бив десь цю зону, щоб взяти собі або підбульчика, якщо вже перелетить, то гроші. Наступний!
Я
Стоп!
Гроші.
Є! Стоп!
Ні, у мене так само було!
Стоп! Вар!
У мене так само було!
Вар! Мені більше на гроші.
Воно ні, воно посередині.
У мене так само було чи...
А? Пасок? Вибачай, Ромку.
А що було далі, побачимо зараз.
Я раз, але сильно, так?
Але буду, не забуду.
Це що нормально.
Ні, наступний раз я сильніше буду бити, я прострілюю.
Ні, пацани, я вам скажу, воно і так пече, а я не знаю, що буде, якщо сильно.
Давай, Осадик!
А задалеко, ні? Ні.
Ой, пронесне, бля. Давай, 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 давай!
Гроші! Гроші!
Перших 2000 летить. Опять! Раз, два, три, чотири, п'ять.
Інше тепер.
Олежка. Все?
Все, тепер
Вийди отсюда, розбійник ти.
блядь, добре гроші, пахне грошми.
Бабки може бути бабки.
Пахне грошима.
Пахне бабками. Пахне бабками. Він просто двома ударами збіднів на 10 штук. Просто двома ударами.
Це просто тупо п'ятерка полетіла. Але тепер ми забираємо, офіційно забираємо цю смужку.
До речі, що там почало буркати в животі чи ні?
А чекай, Арнольд, там щось по коліні тече.
Чекай, ти що робив перше?
Я смужку клею тут.
А, ну добре. Легенько треба, легенько. Засильно.
Ти не можеш тією смужкою зупинитися? Відбивай назад.
Ох, бляха!
Чуєш, Назік, а добре, якщо я знову на віскас попаду, то блядь, хоча б смужку мені даш, а не віскас.
Ні-ні. Там чотири смаки. Увага, увага! Хто перебиває цю лінію з грошима, я вибираю покарання сам з цих трьох. Погнали!
Поїхав, треба акуратненько, легенько. Вже краще хай молочко буде, ніж проносне для мене.
Та ну що просто, щось поміняй.
Крауч, що ти хочеш? Я тобі вибираю.
Сука!
Що будеш?
PitBull!
А я би тобі знаєш, що дав? По сраці, по сраці! Тут я вже сильніше, да? Зараз всреться. А прикинь, як Арнольду так, а він всреться.
Поїхали!
Даруємо 100 гривень першому, хто у коментарях вгадає точний рахунок матчу Аргентина-Франція. Швиденько пише коментар і угадує рахунок. Ну а паріматч спеціально під таку велику подію, як фінал чемпіонату світу, розігрують 10 мільйонів гривень. Все, що потрібно зробити, це перейти за посиланням, якщо ти ще не зареєстрований, зареєструватися, вказати у відповідному полі хвилину першого голу у матчі та зарядити на один з матчів, що буде далі. Поспішай, тому що 10 мільйонів гривень самі себе не заберуть. До того ж, бонус фрібет 300 гривень на перший депозит також активний. Заряджай на чемпіонат світу разом з Паріматч.
Так, перший раз був не дуже.
Та то тяжко. Ой-ой-ой.
Паском.
Що?
Паском.
Паском, Антон, кажеш? Паском? А я кажу не паском. Я кажу, отако відкриваємо огірочки. Нарешті я поїм! І посреш. Оп. Огірочок, квашений, такий гарний. От, звідти їж. Ні! Огірочок. Той, давай.
Та то треба все зразу, ні?
Дві рибки.
Отаке я люблю.
Ні, три рибки, бо ти огірок нормально не з'їв. Раз рибка, два рибка. І запиваємо молоком.
По кайфу,
Я шпроти від дитинства ненавиджу, у мене травма з шпротами, я не можу їх їсти просто. Для мене це.
Іспанця вже лишай.
А ні, віскас? Сам собі вибрав віскас. Я ж не хотів іспанець. Я ж не хотів іспанець, ходи віскас.
Давай щось інше. Та давай щось інше. Та давай щось інше. А це найгірше, це бо то нема смаку у того м'язка.
Добре. Та нормально, можеш попробувати.
А ну, чуєш, скажи мяу.
Та йоб твою мать, це звіздець. Бля.
Молочко і рибка.
Я ж проти від дитинства ненавиджу, у мене травма шпротна.
А ти не любиш молоко?
Я ж проти ненавиджу, ну його нафіг. Давай я віску замість цього з'їм.
Ні, давай, давай, давай.
Дві шпротинки. А вони з хвостом їдяться чи без?
А це якраз я з Арнольдом зараз файно.
Огірочок. А куди ти?
Назік, а все пасує, блядь. Ти знаєш, що я віска з'їм? Бо я єбаний тігр.
Тихо там вон єбаний тігр уже.
Фу, нахуй.
Що це таке?
Шпрот?
Що то було?
Шпрот? Ой,
Віскас? Бля! Ні, все, це ж я тобі відділив.
Ага.
А, то він смакує ще й.
Як ви можете це хавати?
Бо його прізвище хом'як.
Бо він хом'як. Залишився один смак.
Фу.
Ні, та йдемо, я буду блювати. Десь не можу на це.
Та їж, що є?
А з тунцем це найгірше, напевно.
Хлопці, часу немає.
Це ж я дивитись на це не можу.
Це закрий ротик реально що.
Ти вмастив, ти ж і гірше собі зробив. Та візьми то в рот! Давай хавай.
Та ні, не смішно.
Бонус! Я тепер зриваю цю полосочку. І тепер всі, хто сюди попаде, забирають PitBull.
О, PitBull під'їхав, я що казав, що я PitBull.
Все, на, забирай.
А, ти
Все тобі, да, він попав. Браво! Я відбиваю. Я відбиваю назад.
Та ні, просто бажаю йому якесь покарання.
Яєчко, масик. Вибачайся, ми переходимо далі. Я пропоную тако, Олегу дати по сраці і забрати цю смужку, і тут будуть гроші.
Опа, ту в дубцю.
Чекаємо відповідь!
Ох, йоб твою мать, та тут
Так це ми ховаємо, щоб він не брав.
Я підбольчик забере. Ой, блядь, пронесне, дай Боже! А що, віска забрали? Що, ви з'їли весь?
Ні, дивись, хуйня. Штука!
Hello, darkness, my friend.
Вибирай яйця, молоко чи це. Яєчка сокотуть. Воням, їсти. О! Будеш так само яйця зараз.
Слухай, не про нас.
Яйця.
Дивись, дивись, дивись. Дивіться, пацани, дивіться, це гроші. Це бабця.
Ні, це гроші. Це мамка. Давай, і три баночки останні.
Ну нормально, тут бультоп.
Зараз тако легесенько.
Да, ти бачиш.
Легесенько, легесенько.
Підбульчик. Танчоус, прошу.
Добре, а що тут?
Гарно є.
Дякую, дякую.
Ти зі мною поділишся, не?
Поділюся, друже.
Все, дякую.
Тепер можна сказати, не махали Арнольда, то, що проносне діє через 8 годин. Тобто під вечір він буде сидіти в туалеті, я вам гарантую просто.
8 годин.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
Я вам більше скажу, я вам більше скажу. Нові правила. Зараз ще одне проносне лишається. Один раз яйця і один раз молоко. І після того, як це будуть вибивати, ми будемо забирати просто смужки, і гроші просто будуть зона грошей збільшуватися, збільшуватися.
Цю баночку
5, 6, 7, 8, 9.
Та все, та там уже 13 пішла.
Тримай.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fake.
Залишилося тепер так. Раз яйця, ми забираємо смужечку, молоко, гроші, PitBull і ще гроші. Давайте, погнали.
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Куди це лишиться?
Гроші.
Just how you see things, realize something needs change.
Ну, я думаю, це ж проти.
Я раз один беру, бо я того разу два з'їв, ну його нафіг.
I'll take a face full of pavement just to make a statement.
Проносне.
За профан.
Молоко, то молоко, проносне, то проносне.
Fittest to handle it, then it's with the easiest cake. I'ma kill him, distill until the real of my then you stand, you send him for easier break. Hit it with the comment, I let the rock and my lyrical vomit. If you ride when I'm riding.
7 штук вже виходить. Єбейшн, бубейшн.
Я твій найкращий друг.
Make all the demons quiet. Yeah, we were built to thrive. Yeah.
Бабки, давай!
Ти лох, і я лох. Я вже думав, все, штука сюди, ну в кишеньку. Та яке проносне?
Ай-яй-яй, проносне заходить, не, Саню?
Тепер в кожного є тільки одна спроба. Чотири рази по 2000 і один раз 10 тисяч.
Як два?
Гроші! Гроші!
Покарання? Арнольд забирає останнє покарання. Молочко, шпроти якраз після віскасу і проносною. Все.
От так, правильно.
О, правильно, да, здорово.
Ти красавчик, та яке якраз забудь.
Йо! Я грибу тупо так близенько стало.
Давай.
Я забрав, я їбо. Перекотилось.
Хто ще не бив?
А ні, не забрав. Не забрав! Ні! Гроші на місці.
Забрав, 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 забрав.
Ні, ні. Забрав! Десятку, скільки він сьогодні забрав? Я
12 штук чувак забрав. Чувак забрав.
Що, люди, якщо судив би, типу тут не Назік, а той, що судив Іспанія, Японія, я би виграв ту тисячу. А так то мені не хватило навіть на пів сантиметра.
Тобі сантиметр не хватає?
Є, хорош. Є, блядь, ні. Бля.
Що, нормально, зараз стане. Давай,
Останнім цим забирає двушку. Коротше, хлопці, 1000 лайків під відосом, і ми робимо ще раз таке, тільки з трешовішими покараннями. Можливо, будуть і призи більші, і жорстчі покарання. Ну а з вами був Назар, команда Профан. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. До нових зустрічей, па-па.
With my bros, if it's hot or it's cold, just know, baby, we ain't never fucking falling out, yeah.